Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Я Владислав, автор каналу. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні так само збирав питання в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, і на YouTube канал теж підписуйтесь. Посиланнячко буде в описі до відео. Ну, відповідно, в телеграм-каналі там актуальна інформація по життю каналу, ну і не тільки. А, ну що ж, сьогодні у нас багато всякого буде, і по останнім новинам, і не тільки, всяко різного мені назадавали. Ну, мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. І сьогодні буде дещо на каналі цікавеньке, те, чого раніше ніколи не було. Сьогодні візьмуся за таро. Звичайно ж, таро у мене рунічне, тому що я в першу чергу майстер рун. Ну, але і руни сьогодні, звичайно, будуть. Ну що, давайте. Вибух на Житомирщині. Просив, просив мене подивитись, що там, як там. Ну, ось давайте. Паралельний розклад на таро і рунах. Ось я собі стоп-кадр відкрив із того відео. Ось зараз і подивимось. Ну що, поїхали? Так, добре. Ось вибух у, на Житомирщині відбувся нещодавно. Ось на відео я зараз дивлюсь. Що там відбулось? Поясніть мені на шість. Так, ну добре, ну колоди потім гляну. Давайте, не перевертаючи рунам, те саме питання задам. Так, добре. Гаразд, ось вибух на Житомирщині на днях відбувся. Що там конкретно відбулось? Поясніть мені. Скажу вам правду. Ну, вже ясно. Ну, давайте, гаразд, зараз карти буду... А, давайте, добре, по одній буду перевертати. Що у нас тут? Це по сторону.
Дуже і дуже цікавий розклад. Так, ну давайте, з таро почнемо. Що у нас на дні колоди? На дні колоди у нас дев'ятка пентаклів. До речі, зверніть увагу, так як колода рунічна, тут і руни. Що у нас тут? Турісас, Урус по дев'ятці пентаклів. Значить, там явно було якесь військове виробництво. сто відсотків щось пов'язане із військовим виробництвом. сто відсотків і сто відсотків по ньому прилетіло що? Турісас, удар по ньому був нанесений. Ну добре, прилетіло, не прилетіло, треба дивитись, но по ньому був нанесений удар. Об'єкт то дуже і дуже цінний, по дев'ятці пентаклів. Далі, що у нас тут? Шістка мечів. І тут ось руни, ну, там на камері, напевно, погано буде видно, ну гаразд, набір рун е, такий, що, ну, так само натякають мені на виробництво, певне, військове. Натякають мені на певне військове виробництво. До речі, руна Вуньо ось і тут вона є на карті. Ну, там майже не видно. Ну, хто не вірить, пошукайте в інтернеті зображення шістки мечів у рунічному таро, ви там знайдете Вуньо. Ось вам Вуньо випала і руною як руна. Бачите? І скажіть, що нема синергії між картами і а, рунами. Далі. Ну добре, давайте по картам пробіжусь, потім по рунам, відповідно. А, трійка жезлів у нас. Щось там було цікаве, до речі, по Тейвазу. Тейваз і Турісас. Знов таки натяк на щось військове. сто відсотків виробництво було не цивільне. Точно ні. Точно. Мало того, ну, три особи могли бути задіяні. А, в такому випадку можна сказати, що три особи, якісь певні, посприяли нанесенню удару. Ну, удару, не удару, гаразд. Тому, що відбулося. Давайте так. Поки що про удар тут поки що не дуже йдеться. Далі. <clears throat> Туз пентаклів. Феху Беркана. Бачите? Беркана знов таки показує, що там якесь коштовне виробництво було. До речі, тут шолом жаху нанесений. Хоча, в принципі, це рунічний компас, більше не стільки шолом жаху. А ось, ну гаразд. Тобто, бачите, щось дуже цінне там було. Таємне, до речі, то що по Ісі. Далі, сімка жезлів. Ну, явно для оборони. Для оборони. І тут руна Хагал. Аналог Хагалаза із молодшого футарку. Ну, це, власне, що, що приснилось, що там відбулося загалом, да? А, далі. Тут у нас, що у нас тут? У нас тут, ко... а, сонце. Колісниця, хотів сказати, хоча в даній колоді колісниця дійсно нагадує сонце. Колісниця у нас і що по руні Соуло?
А, щось там було, там якась, ну, поставка була. Колісниця — це про рух. І знов таки колісниця про війну. Бачите? Щось там було, військове, сто відсотків військове. Кажуть, там цивільне, заправка вибухнула, чорта з два, не воно. Хоча, на жаль, на жаль, звичайно що. І по фіналу у нас паж жезлів. Ну, це якесь нове починання, знаєте, виглядає так, що це як якесь нове виробництво було. Альгіз Вуньо тут у нас по рунам став такий невеличкий зображений, ось він. А, відповідно, виглядає як то, що а, ну, як якесь нове починання, нове виробництво, да? Тільки по, по військове сто відсотків воно запустилось, ну і, на жаль, на жаль. Так, сьогодні свою гарну указочку забув, ну добре, буду цією користуватись. Дивіться, тепер по рунам. Вуньо і тут, вуньо і тут. Вуньо про, в даному випадку, якісь яскраві події, яскраві новини. Мало то про вітер. А, знаєте, як вітер, вітер рознесе. Вітер, ну, вибухнуло сильно, горіло сильно, і оці оці продукти горіння, ясне діло, що вони не корисні для здоров'я. Вітер це все рознесе, то мені й показують загалом, да? Далі, по Турісазу перевернутому. Ну, це якась підлість там була. Чи то удар, чи то якась диверсія. Щось таке, знов таки по трійці жезлів, по Тейвазу, явно, що там три персони якісь фігурують. Три персони, ось, вони цьому удару явно посприяли. Ну, удару, диверсії, то явно воно вибухнуло не само. Ніякої там порушення техніки безпеки або що не було. Ну, про причетність Росії запитаємо, хоча, по-моєму, тут очевидно. Далі, Іса. Іса показує, оце от Іса Турісас показує, що це якесь таємне військове виробництво. сто відсотків те, що пов'язано з війною, воно таємне. По удар дуже коштовне, якесь там обладнання було коштовне, де й саме по собі виробництво коштовне. По Ісі воно на паузу стало. Чи воно під нуль знищено? Ну, це буде, щоб його відновлення потребуватиме великих-великих коштів і часу. Втрата значна. На жаль. До речі, прильоти сильні по складам, по якимсь нашим виробництвам мені теж показують. Той випадок, коли, на жаль, но збулося. Ну, от воно. Власне. Далі. А, по інгузу. Знов таки, інгуз ресурс показує. Щось коштовне. Інгуз це якийсь, ну, це більше не про зброю, це якийсь ресурс, це якісь, як знаєте, ну, компоненти, ну, щось типу того. І що йому Хагалаз йому? Хагал із молодшого футарка йому приснився. Ну, власне, це і є руйнування. Хагалаз мені руною вже тут не показали, ну, власне, зрозуміло, що тут відбулося. Далі, зрозуміло, що оскільки сімка жезлів – це про захист своїх позицій, міцна стійка, інша назва цієї карти, то, власне, то зрозуміло, що воно було для захисту, то було пов'язано із оборонкою. Дуже й дуже цінний об'єкт. Був. Був уже, на жаль.
Далі, пуста руна. Ну, зрозуміло, якийсь секретний об'єкт, но по соло, по сонцю, десь його засвітили. Явно воно пов'язано з війною, оскільки це, ну, власне. І явно його засвітили. Цей об'єкт десь в медіа був засвічений. Явно. Явно його десь якийсь витік інформації був. Ну і, власне, соло великий бабах показує. І загалом карта, бачите, яка? Вогняна колісниця з неба спускається. То що там відбулося? Дуже схоже на прильот, правда? І далі у нас паж жезлів по Альгізу перевернутому. До речі, Альгіз перевер... і тут є, ну, правда, в прямому варіанті. Тобто, воно пов'язано із захистом, явно було. було. Це якесь як нове, нове виробництво, нове починання. А, з безпекою була біда, і загалом що? Це безпека на самому тому підприємстві? Ну ні, це не, не цей, не халатність ніяка, ні-ні-ні. Халатність по-другому виглядає. Це не про халатність, не про порушення техніки безпеки, ні разу. Це про недостаток захисту того підприємства. Пуста руна Альгіз. Понадіялися на таємницю, на те, що воно секретне таємне, що його не знайдуть. І схоже, що там П П О, ну або загалом безпеки, там бракувало. От, власне, воно боком і вилізло. На жаль. Далі, якщо по двійкам пройтись, що у нас тут? Вуньо Інгус. Ну, підприємство було таке, що нас би порадувало. Його продукція нас би прям суттєво порадувала. Там явно якесь виробництво було, виробництво доволі цікаве. Турісас перевернутий, пуста руна. Вважали, що таємне, воно явно пов'язано із військовими. Турісас перевернутий, пуста руна — це якраз схоже типу, чи то якийсь ем, удар таємний, знаєте, чи то якась типу диверсія, щось таке. Воно не саме по собі бахнуло, аж не разу. Далі, Іса Альгіс перевернутий. Надіялись, що там глуха оборона, надіялись, що там секретність, таємниця і що це те виробництво вбереже. Не вберегло, на жаль. Ну, гаразд, ну давайте, на буквально там, та, давайте, глянемо, чи при чому Росія. Хоча, ну як би я ж кажу, я тут не бачу халатності, ну не видно її тут. Ох, аж полетіло. Так, ну що, давайте, чи при чому Росія до цього удару? Ну так, запитаємо, раптом ні. Ну хоча. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну до цього от вибуху на підприємстві біля Житомира, ось на днях. А, при чому причетна Росія? Покажіть мені, скажу вам правду. Перт перевернутий, Маннас. Сам знаєш, да покажіть. Ансус перевернутий.
Тейвас перевернутий, Ейвас. Ох, цікаво. Пуста руна. І що? Урус перевернутий. Ну, Росія тут при чому? Хто б сумнівався, власне. Що у нас тут? Перт перевернутий, Маннас, Ансус перевернутий, Тейвас перевернутий, Ейвас, пуста руна, Урус перевернутий. Дивіться, таємно, таємно, таємно. Тобто, ну, удар, ну це більше не все-таки не в сторону удара, а все-таки як якась диверсія, типу того. До речі, ще й не, не, не за стільки великі гроші, не такі великі гроші. По Манназу, ну, з одного боку це мені показують, з другого боку це виконавці. Оце от виконавці куплені за гроші. Мало того, якось, як знаєте, як по обману. Могли їх і, ну, те, що називається, в темну використовувати. Знаєте, ну, як ФСБшники люблять. Типу, пойди туди, щось там однеси, а ми тобі там заплатим. Ну, оці от, те, що вже не раз наші спецслужби роз, розкручували ці історії. Ну, ось і тут виглядає, як, знаєте, як їх обдурили. Обдурили якось виконавців. По Тейвазу перевернутому, ну, оце от шкідники, ну, явно. Це явно шкідники, тобто, ну, паж мечів, якби старо порівнювати. Ось, ну явно, до речі, це ще може бути типу якийсь чи відставний військовий, чи якийсь відставний силовик, щось таке, знаєте, як ображений на Україну. Ось, ось, є тут такий момент. По Ейвазу. Ну, як іде, як відстоювання своїх позицій, своїх інтересів. Ну, в принципі, тут Ансус перевернутий. Маннас. Знаєте, виглядає так, як це, да, якийсь тут ось відставний військовий чи силовик фігурує. А, є ще хтось, ну там трьох показували, трійка, да? Трійка жезлів була, три, три чоловіки з жезлами стояли. Ну, не значить, що це прям чоловіки, ну три персони. Ось. А, мало того, це, знаєте, як їм, ну, запудрили мізки. Промиті, вата, ватка, явно. Оце прям, прям, прям схоже на то. Є, тобто, ті, хто запудрені мізки, а є прям ідейні. Не знаю, що гірше, чи запудрені мізки, чи коли ідейно шкодять Україні. От навіть не знаю, що гірше. Пишіть в коментарях. Далі, пуста руна, таємниця. Зрозуміло, якось хитро таємно, те все було провір, провернуто, ще якось якісь деталі вилізуть згодом. Ось. По урузу перевернутому. Велика сила для того не була застосована. Ну, тобто, ну, прям удар. Ну, загалом Тейвас перевернутий може показати, але воно мені тут іде більше, як, знаєте, як якась як диверсія. Типу того. Щось принесли, підклали, ось таке, от, типу того. Не стільки це прям іде про удар. Хоча Тейвас перевернутий, і карти ще в минулому розкладі показували, тільки там Тейвас прямий був. То, в принципі, може бути і удар. Ну, от по такому розкладу воно більше йде як, ну, якась диверсія, підлість якась. Чи Росія при чому? сто відсотків при чому.
Халатність виглядає не так. Так, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Тут така тема, що окреме відео хоч пиши, а не бліц. Ну, давайте, добре. А, таке просять подивитись. Е, Мадяр заявив, що будуть запускати до тисячі Б П Л А вже десь ось найближчим часом. Чи це правда? Ну, давайте запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то правдива інформація, що Росія десь ось найближчим часом зможе навіть до тисячі безпілотників запускати по Україні зараз. Скажіть вам правду. Хагалас. Іса. Старуна. Да поясніть. Соло. Урус перевернутий. Лагус, і що? Кано перевернута. Менше, не тисяча. Чого тут загалом показали? А що у нас тут? Хагалас, Іса, Пуста руна, Соло, Урус перевернутий, Лагус, Кано перевернута. Ну, дивіться, Кано перевернута. Показує, що тут певна хитрість присутня в цій заяві. Тобто заява була зроблена не просто так. Чи це прям стовідсотковий обман? Ну ні. Но цифра все-таки менша. Ну не тисячу. Але да, дійсно, вони е- сильно виробництво налаштували. Чого? Чого? Хагалас Іса. Е, певний хагалас відбудеться якраз на російських виробництвах, які з безпілотниками пов'язані. Що, власне, і внесе їм обмеження. Пуста руна Іса. Ну, до речі, тут ще цікаві події мають бути таємно. По Соло яскраво, медійно почуємо, побачимо. Соло, до речі, великі бабахи показує. По чому? По тому, що пов'язано із російською воєнкою. Власне, ось у нас курс уже на то є. Власне, і розуміння, куди бити, у нас також є. І чим бити у нас ось так само є. Далі думайте. І по кану перевернуті, і битимем якось хитро, підступно і так далі. І заява ця була зроблена не просто так, тут проглядається певний умисел. Ага. Заява, я дам підказку, не тільки на нашу аудиторію спрямована. Угу. І заява була зроблена з певним умислом. Тисячі шахедів не буде, буде менше. Ну загалом, чи ростиме кількість, на жаль, да. Ну тут дещо цікаве проглядається, що суттєво обмежить кількість шахедів. Далі думайте. Я спеціально не сильно хочу в цю деталь влазити, того що загалом розумію, про що йде мова. Почуємо, побачимо, чекаємо.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а, таке мене просять подивитись, чи розв'яже Росія найближчим часом ще одну війну? Ну, питання найближчого часу трошки умовне. Ну, давайте за найближчі роки, скажімо, запитаємо. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, чи розв'яже Росія ось найближчими роками ще одну війну? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ейвас. Лагус, ну тут перевернутий, добре. Вуньо. Турісас. Манас перевернутий, да, ну-ну-ну. Єра. Фінал. Сторона. Фінал відкритий. Ну, гаразд. Так, що ми маємо? Ейвас, Лагус перевернутий, Вуньо, Турісас, Манас перевернутий, Єра, пуста руна. А, пізніше. Пізніше. Це не найближчі роки, це пізніше. Дивіться, дійсно, відстоювання типу своїх інтересів, своїх кордонів, щось типу того. А, до речі, тут ще гигне хтось. Ну, будемо сподіватися, що головний їх кремлівський вурдалак, ота маріонетка Сарумана. А, знов таки з, обра... з обманом, з якоюсь підлістю. Це якась підлість, знаєте, ну, як вони люблять. Провокація типу того, від захист там російськомовного населення і що, чи щось в тому роді. Ось типу таке, якась підлість. О, знов таки вони прям сильно тому радітимуть, прям сплять і бачать, щоб таке зробити. По Турісазу, да, десь дійсно будуть бряцати зброї. Ну, Турісаз, ні, це не та руна, яка прям війну показує. Ну, якась щось на кордоні в них ось буде. Ось на кордоні якась там буде заруба. Не з Україною, це вже щось іще. Знов таки ось показують мені, трупик якийсь буде. Да. Ось точно, точно, чи, чи комусь капець прийде. Ну, загалом це... Ем... Це ліквідація, це насильний ухід до Кобзона, то власне. І загалом мені показують, що це буде пізніше. Ну і фінал відкритий. Фінал відкритий того, що, того, що тут ось дві смерті якісь проглядаються. Якщо гигне, гигне парочка персон, які дуже сильно налаштовані на війну, то воно, в принципі, може піти по другому вектору. Це ось пуста руна в даному випадку розвилку показує. Куди поверне, залежить від того, як оці події відіграються. Але загалом якась дійсно потасовка на кордоні ось тут проглядається. Є таке. Все одно. Ну прям війна, ну не війна. Не війна. Ну без бряцання зброї не обійдеться. Війна десь ось пізніше, якщо так.
І взагалі пуста руна показує, що є шанс ще уникнути, якщо парочку вурдалаків кремлівських прибрати. От саме прибрати, саме так і треба розуміти. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке мене просять подивитись. Китай заявив, що не дасть Росії програти у цій війні. Тому що, типу, далі Америка зацікавиться ними. Ну, давайте подивимось, до чого така заява. А ну раз, поясніть мені, будь ласка, що це за заява така була, що Китай не дасть Росії програти у війні з Україною? До чого ця заява була? Ось поясніть мені. Скажу вам правду. Урус. Райдо перевернута. Пуста руна. Ну, Китая завжди. Кану, ну, звичайно ж. Евас. Альгіс, і що? Єра. Китай, як завжди, переслідує свої інтереси. Чи його колише Росія? Ні, від слова зовсім. Китай колише Китай. Власне, нічого нового. Що у нас тут? Урус, Райдо перевернута, пуста руна, Кано перевернута, Евас, Альгіс, Єра. Дивіться, а, Урус, Урус сила, якась військова підтримка по райдо перевернутій. Нема, закрита дорога. Тобто, ну, напряму Китай, напряму, підкреслюю, Китай Росію зброєю там так далі не підтримає. То, що вони їм там деталі всякі різні передають, і там через Північну Корею передають, то ми знаємо. Но напряму Китай дійсно Росію не підтримує. Мало того, оце показує, що Китай, як знаєте, як на роздоріжжі. Вони ще самі вагаються, що робити. Тим не менш, у них приховані свої мотиви, є у них хитрість. Ну, Восток діло тонке, оце воно і є, власне. У Китая своя хитрість, свої мотиви. Що вони хочуть? Вони хочуть розвиток ситуації по своїй користі, по своїм хитрощам. Для того, щоб отримати, знаєте, як певну прихильність, певне покровительство. Ну, у кого у штатів в такому випадку. І по Єрі показують повторювані події. Да це ж було вже, власне, да? Китай хоче досягти результату певного урожаю, отримати певну, знаєте, як прихильність Америки. При цьому на Росію їм трошки, ну, байдуже, скажу м'яко, да? От. Типу, ну то, що вони прям супер будуть підтримувати Росію, м-м, ні, ні, не цікавить їх Росія. Китай ось свої хитрі мотиви, Китай цікавить Китай. Ну, Тайвань, давайте так. Китай цікавить Тайвань, не стільки Росія. Тому таке. Тому ця заява така, типа, хитра підступна, знаєте, більше як мед на вухо якраз бункерній отій молі. Ага, так, гаразд, дякую за відповідь.
Ну і давайте останнє на сьогодні. Е, просять якраз в розрізі цієї заяви подивитись, а чи щось буде, якась криза, можливо, у Китаї посилиться, чи там, чи економічна, чи, можливо, політична, ось буквально найближчим часом, що їм стане трошки не до того, щоб підтримувати Р Ф. Ну давайте, от якраз у розрізі останньої заяви подивимося. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то десь найближчим часом у Китаї посилиться криза економічна, політична, можливо, ще якась, до такої межі, щоб їм стало не до того, щоб підтримувати Росію. Покажіть мені, скажіть вам правду. Дагас. Турісас перевернутий. Готов перевер... Слухайте, так ого, прикольно. Манас. Точно, точно. Іса, і що? Теос перев... Фінал. Перев... Ого! Ого! Так Китаю тут самому не весело буде, от в чому справа. Що у нас тут? Да, Турісас перевернутий, ото перевернутий, Манас, Іса, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Відповідь гарна, нічого не скажеш. А дивіться, так ось зміни якісь ось, перша руна, руна змін. Вона зразу показує, ну, руна загалом доволі швидка, в принципі. Тобто ось десь зміни якісь в Китаї, ось вони вже ось-ось-ось, на порозі, вже підходять. Турісас перевернутий, Отав перевернутий, Манас. Зміна влади? Зміна влади? Мало того, має, без, по тому, що я бачу, навіть якесь прикладання сили буде мінімальне до того, щоб змінити владу. А мене питання, а Сі Цзіньпін там довго на троні всидить? От щось, щось сумнівне, як то кажуть. По Манасу, ось уже якийсь новий імператор там проглядається в Китаї. На, по Ісі. А, схоже, це все-таки десь новий імператор десь туди, ближче до холодів буде, до холодної пори року. Тут ще трошки треба почекати, ще знаєте, як остаточно не визначились з кандидатурою, хто замінить. Ну загалом то, що ось Сі полетить, то це точно. Ось воно вже, в принципі, підходить. Що там, по здоров'ю, чи поможуть йому, приберуть, дотруять там його трошки. Загалом я ж дивився, його там трошки, да, підтруюють. То, в принципі. Ось, ось, ось пізніше трошки буде. І Тейвас перевернутий. Тут ще якісь внутрішні заворушення, до речі, проглядаються в Китаї. Ну таке, це не революція, це щось таке. Бунти якісь можуть бути типу того. Не особливо сильне, нічого такого. Мало того, по Ансусу перевернутому, зміна законодавства. Оце якась зміна законодавства, знаєте, як, ну, показують, що зміна, ну зміна якась, ну, порушення справедливості, порушення всіх норм. Тобто щось можуть таке прийняти взагалі цікаве. Та й, в принципі, сумні новини Китай чекають, якщо так.
Щось у них там, знаєте, виглядає так, як будуть ще більше гайки закручувати. Ось. Зовсім показують незакон... зміна законодавства, ну зовсім незаконно, так би мовити. Закручування гайок це називається. Ну таке. Ось така от доля Китаю. Так що да, ось зміни якісь підходять. Зміни влади безпосередньо, зміни режиму, що Китаю стане трошки не до допомоги Росії. Чого? То, що доведеться з внутрішніми бунтами якимись розбиратись. Революція ні, не посипеться Китай, нічого тут такого, но трошки веселухи в них буде. Двіжуха почнеться, як один казав, бункерний недочахлик. Ну, якось так. Сьогодні отакий от бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!